Друзі, перед тим, як будете чистити опеньки, приготуйте собі дві посудини. Це на чисті опеньки у мене буде така біла миска. А ось тут я взяла просто папір. Сюди буду відкладати своє сміття. І беру ось так ніжечку, де погано зрізана, її відрізаю, дивлюся у ніжку. Якщо ніжка чиста, ось бачите, хоч малий грибок, але то добре видно. Якщо вона чиста, значить опеньок не червивий. Такий малесенький, я його не розрізаю. Далі, наступний, зрізаю ніжку і дивлюся в ту ж саму ніжку. Якщо вона біла, зрізаю ще, бо тому він довгий. І я ось цей опеньок ось так почищу, ще цю паутинку заберу. І теж не розрізаю, кладу. Ось я вже перебрала, почистила грибочки, червиві відділила на бік, заливаю це все холодною водою і ставлю на балкон. У водичці е, опеньки стояти будуть в мене цілу ніч, вони зм'якнуть і стануть такі піддатливі для того, щоб краще я отак ще завтра їх промию, перед тим, як буду добре варити. Бо так вони зараз такі крихкі, а коли постоять ніч у водичці, вони будуть мати менше слизу в собі і будуть добре митися. Несу на балкон. А ось це великі. Теж заливаю холодною водою і виставляю на балкон. Вони простоять ніч і будемо завтра їх ще мити, а потім будемо вже відварювати. Тепер, друзі, це все гарненько ось так будемо мити. Бачите, на очах одразу гриби світліють. Вони вистояли цілу ніч. Бруд весь гарно зараз зійде. У мене голос трохи захрип, бо це ще ранок. І на такий друшлячок відкину разочок. Тут є сміття, сполощим. Та ще разочок промиємо. Гриби у нас уже чисті. У кастрюлю кладемо їх. Ось так. Заливаємо водою і ставимо на е, середній вогонь для того, щоб вони нам закипіли. Коли вони закиплять, ми їх ще раз один раз злиємо водичку і промиємо.
Починають закипати мої опеньки, буду їх стіджувати. Ось так приблизно це виглядає. І першу водичку треба злити обов'язково. Це для того, щоб гриби були чисті. Промиємо їх та в той сам, в ту саму кастрюлю насипаємо знову. Кастрюлю мити не обов'язково, їх стало уже менше. Заливаємо водою та будемо варити приблизно дві годинки у цій воді.